Вітаю! Сьогодні буду готувати печиво під назвою Супер Контик. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку до миски додаю смалець. Також можна замінити на маргарин. Додаю цукор, пакетик ванільного цукру і все перетираю. Тепер додаю яйця, перемішую. Тепер соду потрібно погасити. Додаю трішки оцету і додаю до миски. Тепер поступово додаю борошно. Спочатку буду перемішувати лопаткою, а потім буду замішувати руками. Перенесу на стіл. Ось такий вигляд має тісто, як пісочне, м'якеньке. Переношу його в пакетик і покладу в холодильник приблизно на хвилин тридцять, щоб відпочило і прохололо. Ось тісто відпочило. Стіл притрушую борошном. І потрібно розкачати у тонкий пласт приблизно сім-п'ять міліметрів. А тепер звичайною чаркою занурила її в борошно, буду видавлювати кружальця. Тепер беру сухе деко, нічим не змащувала, не застеляла і викладаю на нього печиво майбутнє. Близько один до одного не прикладаю. І тепер ставлю в розігріту духовку, ввімкнену на двісті градусів, приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Ось напекла я печиво, погляньте, яка кількість вийшла, скільки багато. Воно хрустке, пісочне, клас, чудово. Ще забула сказати, що е, така ідея для випічки. Наприклад, ви положили печиво на дечку, можна змастити білком і зверху посипати горішками, також можна так запікати. Але я придумала, щоб було геть так солодко. Беру печиво і в холодильнику знайшла нутеллу. Змащую нутеллою, можна замінити на згущенку. І з'єдную.
І так і з усім печивом. Ось поз'єднувала я печиво, розтопила шоколад, додала до шоколаду ще чайну ложку соняшникової олії і тепер полю ще печиво зверху розтопленим шоколадом. Ось погляньте, який смачний має вигляд печиво. Швидко, просто і дешево.